Хочу сьогодні подивитися, що в цьому подарунковому боксі від АТБ Знайстери. Отже, будемо дивитися, що тут має бути. Отож. Так. Це у нас суперфуд для знайстерів. Горіхи, сушені фрукти. Ось така суміш. Має бути перелічено. Що тут? Ананаса, кубики мікс, ядра бобів арахісу, ядра мигдалю сушені. Ну, доволі корисно. Картки. Сертифікат на 300 гривень від Укрзолоту. Чи знаєш ти, що подружжя Богдана і Варвари Ханенків – видатні колекціонери творів мистецтва і меценати? Так. Чи знаєш ти, що ізгоями від давньоруського гоїти – жити в Русі називали осіб, які з певних причин втратили свій соціальний статус? Чи знаєш ти, що Галицько-Волинське князівство заснував волинський князь Роман Мстиславович? Чи знаєш ти, що Борис Євгенович Патон – видатний учений у галузі електрозварювання та металургії, протягом 58 років очолював Академію наук України? Так, і що тут ще? Ось такий ще батончик. Теж з фруктами. Апельсин, ананас, лимон, горіх. Такий. І все. Так, а що ж там казала ще грати? То, мабуть, по QR-коду. Відповідай на запитання вікторини в застосунку, вигравай призи щотижня. Ну, подивимось. Ось такий бокс подарунковий.